Вітанічка, тренери! Сьогодні ми нарешті розберемо, які емблеми саме підходять до різних покемонів у Pokemon Unite. Поїхали! В цьому відео я розкажу про 6 сетів емблем, які, на мою думку, є найкращими видами для всіх покемонів, які є у Pokemon Unite на даний час, і про всі емблеми, які є на зараз, які є кращими і так далі. А почнемо ми саме з бруізерів. І так, в нас є ось такий сет. Він містить в собі 6 білих емблем, 4 коричневих та 2 синіх, але тут вже співпало. І так, чому саме так? Дивимось, ми маємо багату кількість ХП, тобто додатково нам самі стати дають вже 300 ХП, а це вже на порядок нормально, якнайменше одна автоатака, це точно, тобто ви вже виживаєте більше. Потім у нас є ще 6 стаків білих емблем, а це означає, що це на 4% вже ХП підвищується, тобто ще додаткова виживаємість. Але також в нас є і 8 додаткових статів до атаки, це, вважайте, майже як половина одного стаку у Attack Weight. І до того ж є 4 коричневих сети емблеми, що означає, що це додає ще 2% додаткових до сили атаки. Завдяки цьому олраундери зможуть більше виживати і більше дамажити. Саме ці емблеми допоможуть нашим танкам та олраундерам, назвемо їх так, більше дамажити та більше танчити. До цього списку будуть попадати Aegislash, його мобільність, виживаємість, відхил та damage допоможуть йому добре триматись разом з цими емблемами. Azumarill, ви скажете, як же так, йому більше damage потрібен? Ні, йому потрібна все ж таки більше виживаємість. І з цим білдом він буде дамажити теж доволі добре, повірте мені. Наступний йде Charizard, оскільки він такий летючий, знаєте, бісячий, ніхто його не любить, але все ж таки, знову, йому потрібна виживаємість і йому потрібен дамаг. Саме ці емблеми допоможуть йому теж в цьому. Buzzwole, ми розуміємо, він танковий, він відхилюється сам по собі трошки, він отримує щити. Urshifu теж відхил, дамаг, щити. Ну, якнайменше в водяному стилі Urshifu щит і відхил точно є. З приводу темного типу Urshifu я тут не впевнений, але все ж таки я впевнений те, що йому теж потрібен дамаг і теж потрібна танковість, причому танковість більше, ніж дамаг потрібен, оскільки дамагу в нього і так вистачає. Да? Він дамажить на 1500 хп завдяки своїй абілці.
Crustle. Crustle, ви знаєте, да, танковий, ще дамажний. Звісно, можна робити трошки інакший білд на Crustle, який йде через кріти, але про кріти ми поговоримо трошки пізніше. Garchomp, знову ж таки, кріти, так, це добре. Ну, коротше, про кріти поговоримо пізніше. Greedent, супер живучий, супер бісючий, ви знаєте, і всі знають. Scizor та Scyther, вони розподіляють між собою ці емблеми, оскільки як для одного, так і для другого вони підходять ідеально. Mamoswine танковий і зараз дуже дамажний. Насправді зараз є найкращим танком, в принципі, дефендером, на мою думку. Тому ще зробити його більш танковішим не завадить ніколи. Machamp, ви знаєте його дамаг, йому... Я скажу, що йому не потрібні кріти, оскільки в нього і так вони є. І вони є на досить високому рівні, і йому їх вистачає точно. А от чого йому не вистачає, так це саме танковості. Тому емблеми на ХП і трошки дамагу. Наступний Snorlax. Ну тут, в принципі, багато розмовляти про це не потрібно. Snorlax танковий і трошки дамажить, але все ж таки йому потрібна танковість. Це без питань. Trevenant. Те ж саме. Танковий, хілиться багато, беремо все на ХП. Tyranitar. У Tyranitar є дуже великі проблеми. Він повільний, в нього є ХП, але все ж таки нестача його. Саме тому Tyranitar я все ж таки теж раджу обирати саме ці емблеми, оскільки без ХП Tyranitar зараз максимально складно. Я грав на Tyranitar нещодавно на стрімі, багато хто це бачив, і от не вистачає, просто не вистачає, тому ці емблеми. Царіна, наступна і остання, я скажу так, їй теж це підійде. Вона довго живе, завдяки своїм обілкам, в неї великий damage, тому це. Тепер перейдемо до емблем атакерів та асасинів. Назвемо їх так. Насправді вони підходять не тільки атакерам та асасинам, ще й деяким олраундерам, а також деяким... Ні, одному саппорту воно підходить. І так, це емблеми, які мають в собі 6 коричневих, 4 білих, 2 синіх та 2 фіолетових. Чому так? Ну, тобто ми тут змінили більше з фокусу на ХП до фокусу на атаку. Чому? Тому що цим покемонам, які далі я озвучу, потрібна саме більше атака, виживаємість в них і так не дуже сильна, тому її прям вкачувати не потрібно. Тут нам потрібно all damage робити, прям максимальний damage, який ми зможемо. Всі спідстери, окрім одного, окрім Генгара, можуть брати цей білд емблем. Чому так? Тому що тут є ХП трошки, тут є damage, знижується special атака, знижується defense, special defense, і їм це підходить. І в них ще й бонуси до special атаки, до ХП. Все. З приводу Special Defense і Defense. В принципі, в Unite Defense і Special Defense вирішують не так сильно, як вирішує ХП. Тому нашому хлопчику маленькому перевертню Зороарку допоможе саме цей білд. Talonflame, підлітаємо, падаємо, дамажимо, вбиваємо відразу. Все. Зераора, той самий момент, що в принципі і з Talonflame, і з Зороарком. Додріо, йому потрібно ось саме більше демеджу. Так, виживаємість в нього і так слабка, деякі беруть ще йому емблеми на Movement Speed, але я вам скажу, що Додріо і так впорається з Movement Speed. Йому цього вистачає. От прям вистачає, більше йому не потрібно, а потрібен саме damage, тому що в нього його не так вже і багато. Апсол, можна, звісно, Апсол ще і по-іншому побудувати. Я трошки пізніше розкажу, знову ж таки, це відноситься до білду з крітами. Тому Апсол може грати і з цим білдом, і з білдом, який буде показаний в крітах. Сіндерейс. Багато хто може подумати, що йому потрібно саме брати емблеми на червону гілку. Ні, в нього attack speed и вистачає вкрай. Через край його і так забагато, тому йому потрібно більше демеджу. Я скільки награв на Сіндрейсі, мене завжди, ну і я будував білд через червону гілку. Так, attack speed и дуже багато, але демеджу дуже мало. Беремо все на damage. І трошки виживаємості, знову ж таки, не завадить нікому, в принципі. Тому що ХП — це такий універсальний стат, який знадобиться всім. Decidueye. Decidueye має, в принципі, те саме, що і Cinderace. Виживаємість, damage, все. Так само і з Дюральдоном, що ви не думали. Та Дюральдону не потрібна attack speed а, хоча так може здатися на перший раз. Але його, ну, якнайменше Flash Cannon точно не допоможе. Не допоможе Flash Cannon білд на attack speed у. Йому допоможе саме damage. Драгапулт. Через його Shadow Sneak йому, в принципі, і так багато attack speed и дається. І оскільки в нас є ще й Rapid Fire Scarf, то не потрібно. Беремо все на damage. Greninja – це такий полуасасин покемон, полудамагер, який може і на відстані, і вблизі бити, тому цей білд йому теж підходить. Dragonite. Можна було б подумати, що, в принципі, Драгонайту треба більше ХП. З одного боку це так, але йому потрібно більше ХП тільки там, де є Outrage, білд на Outrage. Тому, в принципі, тут можна міксувати. Як робити білд на Outrage, то робимо більше ХП. Якщо робимо білд на Hyper Beam, ви тримаєтесь подалі, позаду, тому беремо цей білд. Лукаріо має в собі природню танковість і дуже багато демеджу, дуже багато скейлу від демеджу, від саме стату атаки. Тому йому це необхідно вкрай, особливо якщо ви ще й стакаєте. І останній, і як би це не звучало дивний, покемон, який сюди входить, це один із саппортів, Sableye. Крихітка гномик, який всіх бісить також, але я люблю на ньому грати, і багато хто з вас теж любить. Цей білд має для нього найкращу ситуацію. Воно дає ХП, воно дає damage, ви заходите в інвіз, напригуєте, вибігаєте в інвізі. Все. Це робота Сейблая. Як можна найбільше задамажити, як можна найбільше прожити. Важливі емблеми для спешл-атакерів, оскільки, в принципі, і так всі знають, що їм потрібно саме 6 зелених та 7 чорних. Чому така комбінація? В принципі, тому що 6 зелених дає бонус до спешл атаки, а 7 чорних дає бонус до КДР, тобто cooldown reduction, тобто зменшення очікування секунд до наступної можливості використання вашої абілки. Але, в принципі, ще також в цих рунах треба зазначити те, рунах, <laughs> це в мене з Ліги Легенд вилізло. В цих емблемах треба зазначити те, що ми також маємо фокус на ХП. Ми не додаємо спешл атаки завдяки нашим емблемам, а додаємо ХП, трошки дефенсу та спешл дефенсу для більшої можливості для виживання. Оскільки зараз є дуже багато асасинів, які можуть вас вбити дуже легко, дуже швидко, тому, в принципі, їм потрібне ХП. Да, немає такого фокусу, як було в емблемах з атаками, де в нас було хоча б 4 стаки білих емблем. Тут у нас всього лише 2 стаки, але маємо також плюс до ХП у вигляді 220. Ну і плюс 2%? Ні, 1%. 1%, так, 2 стаки емблеми білої має 1% додаткового ХП до вашого покемону. Яким покемоном воно підходить? В принципі, всім тим, які мають спешл атаку. Тобто, в принципі, воно підходить навіть і танкам. Але для танків трохи, трохи окремо. Краморант, в принципі, йому підходить як для його білду з Серфом, Хюрікейном, а також для Air Slash та Дайву. Делфокс, ну, вона, в принципі, зараз сильна. В неї і так кулдаун маленький, але зробити його ще меншим, щоб можна було просто по кулдауну робити свої спешл атаки, це завжди добре. Еспеон, в принципі, сильний покемон, але він складний у використанні. На ньому треба дійсно навчитися грати, на Еспіоні саме. Тому що, до прикладу, Сільвіон, він простіше. Але для Сільвіона потрібні трохи інші руни, які я теж трохи пізніше розповім. Гардевуар, їй cooldown reduction, ну, максимально потрібен. В неї дуже довгі кулдауни, якщо вона не попадає своїми абілками. І так, в неї дуже добре йде scale від special атаки. Генгар. Я пам'ятаю, були часи, коли робили максимальну special атаку завдяки рунам. Тобто ще додатково давалась special атака саме безпосередньо через емблеми. Да, вибачте, звичка. Так от, скажу так, що йому це добре, але математично виходить так, що руни, які є з максимальною special атакою, трохи програють десь на 5% в тотальному демеджу від емблем, які є тут. Тобто від емблем, які є із саме cooldown reduction, а також трохи ХП, оскільки в тих рунах ХП понижувалось. Ви менше живете, ви менше можете зробити. І все одно Генгар ваншотає, скажімо так. Тому забудьте про максимальні емблеми з special атакою. Робіть, в принципі, тільки з cooldown reduction, оскільки математично це виходить все одно більше демеджу. Далі М'ю. Ну, в принципі, тут зрозуміло. М'ю постійно кастує, постійно, постійно. Йому потрібен cooldown reduction, просто необхіден. Пікачу. Пікачу зараз не стільки, в принципі, атакер, як саппорт. І тому, та навіть якби було навпаки, в нього невеличкий scale, але cooldown reduction йому допоможе більше використовувати його абілки для того, щоб станати, сповільнювати, там, Unite його використовувати постійно. Коротше, Пікачу теж сюди входить. Наступний, і, напевно, в цій гілці це буде останній покемон, якого я зазначу, це Венозавр. Як би там не було, хоч зараз популярний білд через Petal Dance та Giga Drain, і там начебто можна було б з attack speed ою робити, але там краще взяти просто Rapid Fire Strike. Тому Венозавр, йому теж cooldown reduction, йому теж special атаку додаємо, щоб відхилюватись більше завдяки Giga Drain. Перейдемо до більш танкових special атакерів, скажімо так. В принципі, такі руни, де в нас є 6 на special атаку, тобто 6 зелених емблем, і також 6 білих емблем.
І також додаємо ще емблеми, які дають ХП самі по собі. Яким покемонам це може бути корисно? В принципі, танкам, саппортам і деяким атакерам. Одному атакеру. І так, першочергово Blastoise, всі ми пречудово розуміємо, в нього гарний damage і йому потрібна виживаємість. Він танк і він special attacker. Slowbro, в принципі, ми розуміємо, що він зараз дуже сильний, дуже багато відхилюється, і оскільки він ще зараз йому краще стакати, для того, щоб підвищити свій damage та свій відхил від амнезії, цей білд також для нього ідеально просто підходить. Один з атакерів. Хто це може бути, як ви думаєте? Це Сільвіон. Чому Сільвіон? Тому що, в принципі, Сільвіон сам по собі, він дуже танковий. І підвищити йому ще танковість, для того, щоб зробити його ще більш невбиваємим, для того, щоб ви більше задамажили за весь цей час, буде ідеально для нього. Кліфейбл танковий, хілить багато, для того, щоб хілити більше, потрібна special атака. Блісі та сама штука, як і Кліфейбл, танкова і також, до речі, дуже танкова Блісі, наскільки я пам'ятаю, вона має найвищий стат ХП, ніж усі покемони, які є. Саме в Юнайті. Містер Майм. Здавалось би, з Містер Маймом може зробити більш дамажний білд, але, в принципі, його занерфили трошки. Не так сильно, він досі дуже гарний покемон в Юнайті. Але його занерфили, і тому краще буде тут використовувати саме більш танковий білд, оскільки завдяки своєму guard swap у він ще й відхилюється. Тому він довше живе, довше дамажить, довше контролю вносить. Віглітаф, в принципі, теж все зрозуміло, танковість і трошки дамагу. Остання, в принципі, остання, <laughs> тому що хотів сказати остання, та не найслабша, але зараз Хупа перебуває на найкращому стані, але все ж таки, для Хупи теж підійде цей білд, хоча є і трошки інший білд. Білд на special атаку плюс attack speed у. Так, таке теж існує. І тому такі емблеми з червоною гілкою більше підійдуть саме для Хупи і, в принципі, special атакерів, які дамажать також завдяки своїй attack speed і. Хупа, як ми вже зрозуміли, в нього є білд, де він, в принципі, більше розрахований на attack speed у, на те, щоб більше бити з руки. Гласіон. Його білд, в принципі, його пасивка розрахована на те, щоб бити швидше, для того, щоб з'являлись ці кристалики навколо нього, завдяки яким він використовує вже свої абілки, трохи танковості і також attack speed а. Alola Ninetales. Да. Alola Ninetales можна також використовувати, звісно, з минулим білдом, де просто special атака, але там його треба використовувати, якщо ви берете Blizzard та Avalanche. Але якщо ви берете Dazzling Gleam та Aurora Veil, то тільки цей білд. І основний покемон, якого треба зазначити для цих рун, хоча його можна було б використовувати і зі звичайними емблемами для special атаки, Eldegoss. Як би не було дивно, але цей білд для того, щоб підвищити його attack speed у, ідеально для Елдегоса зараз підходить. Eldegoss зараз, в принципі, можна сказати, найсильніший саппорт, який є. І якщо у вас в команді є Eldegoss, це просто казка. Тому що зараз завдяки attack speed і, в принципі, завдяки атаці Елдегоса, покемон там сповільнюється, трохи більше відхилу. Коротше, всякі такі корисні штуки, які їй дуже підходять. Тепер давайте поговоримо про кріти. В чому є проблеми з крітами? Давайте так. У кожного покемона своя різна цифра наприкінці там, до 15-го левелу, своя цифра можливого кріту. В чому проблема? В тому, що не завжди у вас буде можливість зробити кріт. В принципі, ну, ви це розумієте, це шанс. Може повести, може не повести. Проте є декілька покемонів, яким кріт підходить. Перший покемон — це, звісно ж, Епсол, ідеально підходить для цього, оскільки, в принципі, в нього все зав'язано на крітах, в нього свої кріти теж дуже. Але треба зазначити також, що Епсол можна взяти також і минулі емблеми, які я показував там, де були просто атакери. Garchomp. У Garchomp, в принципі, теж дуже багато крітів, і підвищити йому ще шанс на кріти ніколи не буде зайвим, оскільки це підвищить його як відхил, так і damage. Це гарне рішення для Garchomp. Звісно, можна взяти також білд на бруїзерів, який був, але це краще буде. Aegislash. Знову ж таки, як і для всіх минулих бруїзерів, йому підійде білд для бруїзерів, який був в емблемах, але завдяки його, наче Shadow Claw, наскільки я пам'ятаю, в нього підвищується шанс до критичних ударів. Тому, в принципі, цей білд теж підійде. Єдиний танк, напевно, якому варто брати кріти, це в нас Crustle. Чому Crustle? В нього є свої кріти, і додати йому ще крітів буде завжди добре. Але тільки якщо ви не граєте через Rock Tomb і ще. І через Shell Smash, наче. Ну, типу, не варто брати ці дві атаки разом. Але якщо ви берете Fury Cutter, як він називається, Stealth Rock, наче, тоді да, оскільки в цих атаках є природній крит. І, в принципі, в нього теж свій кріт damage також є. Тому Crustle вперед. Останній покемон, якого я хочу ще зазначити для підходящого білду на кріти, це Дюральдон. В нього є можливість критувати, в нього багато її можливостей, особливо якщо ви граєте через Flash Cannon. Але все ж таки мені більше подобається білд на damage, який був. Вирішувати вам, чи збирати емблеми на критичний удар, але Да. По емблемам це на сьогодні все. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо ви хочете також дізнатися більше, як грати правильно у Unite, за моєю версією, скажімо так, то є відео, яке зараз випливе, яке ви можете подивитись для того, щоб бути впевненим, як правильно грати. А я вам дякую за перегляд і, як завжди, слава Україні та до зустрічі!